Осінь носить твої парфуми з ароматом печалі і сили. Ти прийшов ще минулого літа. Ти прийшов, але я не просила. Закружляв танці золотом осені і пішов по-англійськи, красиво. Несподівано і негадано. Ти пішов, як би я не просила. Ти прийшов зі своїми порадами, зі своїми подіями, вістями. Без тебе таке відчуття, що душа – це дерева безлистяні. Ти підеш, знаєш, вже йди, поки я рахую до ста, і по тобі залишиться тільки осінь із медовим смаком на вустах. Ти як той корабель, що без пристані, як бермудський трикутник на відстані. Як тільки раніше не помічала, що ти море без берегу і причала. І останній куплет вже дописаний, і по тобі залишиться тільки ліс сумний. І я востаннє на собі твій погляд ловлю. Тільки серце кричить: я люблю.